Доброго ранку, знаходимось у Дніпрі на Монастирському острові біля пам'ятнику Шевченка. Сьогодні, п'ятнадцятого травня, відзначають День вишиванки. З цієї нагоди тут сформували мапу України. Учасники тримають сині та жовті стрічки. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося у Дніпрі на Монастирському острові. Сьогодні, п'ятнадцятого травня, відзначають День вишиванки. Тут молодь сформувала мапу України. Учасники тримають синьо-жовті стрічки. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.